Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Бив їх, не давав їжі та води. У Луцьку чоловік знущався із собак. Російська армія атакувала Україну. Наслідки обстрілів. Як минула зустріч Ердогана та Путіна? Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 4 вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо із новин Волині. Героя Валентина Шума, який півроку вважався зниклим безвісти, посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. 1 вересня дружині захисника Любові Шум вручили нагороду чоловіка. Про це повідомила користувачка Майя Ященко у Фейсбуці. Вручав нагороду начальник 5-го відділу Ковельського РТЦК та СП. Нагадаємо, житель села Мизове Старовижівської громади Валентин Шум довгих 6 місяців вважався зниклим безвісти. Рідні сподівалися, що чоловік у полоні. Однак, на жаль, виявилося, що захисник загинув. У Луцьку чоловік знущався із близько 25 собак. Він бив їх, а також не давав їм достатньо їжі та води. За жорстоке поводження із тваринами чоловіка судили. Як пише видання «Західнет», судове засідання у Луцькому міськрайонному суді відбулось 28 серпня. Суддя на підставі адмінпротоколу, фотографій та письмових пояснень очевидців дійшов до висновку, що винуватість чоловіка підтверджується. Його визнали винним і призначили йому 5100 гривень штрафу. Також суд постановив конфіскувати у нього тварин. У Луцьку п'яний водій намагався відкупитися від патрульних. Повідомляють, що водія виявили під час патрулювання на вулиці Коперника. Інспектори перед початком комендантської години зупинили авто марки «Фіат», яке рухалося з технічною несправністю. В автомобіля не світився задній габаритний ліхтар. Під час перевірки документів поліцейські помітили у 45-річного водія ознаки алкогольного сп'яніння. Після чого охоронці порядку запропонували чоловіку пройти огляд на місці події, на що він відмовився. Коли ж патрульні почали складати протокол за нетверезе кермування, водій підійшов до службового авто та запропонував їм неправомірну вигоду у сумі тисячі гривень. Поліцейські попередили його, що такі дії тягнуть за собою кримінальну відповідальність. Проте порушника це не зупинило, і він поклав до службового автомобіля кошти. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу.
На Волині триває підготовка до початку опалювального сезону 2023-2024. Нині рівень готовності становить 83%. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Зазначають, що у зв'язку із воєнним станом адміністрація приділяє особливу увагу до об'єктів критичної інфраструктури, а саме підприємств, що надають послуги з тепло, водо, електро та газопостачання. Відтак підприємства критичної інфраструктури підготували резервні джерела живлення електроенергії для власних потреб на випадок аварійних вимкнень. Окрім того, з метою проведення аварійно-відновлювальних робіт створений резерв обладнання та матеріалів, а також формують аварійні бригади. Шкільні автобуси для довезення дітей отримали представники Рожищенської, Локачинської та Підгайцівської громад. Це громади, де на сьогодні найбільш гостро стоїть питання підвезення дітей та педагогів до закладів освіти, адже на військові потреби вилучено 10 шкільних автобусів. Окрім цього, здійснено значні кроки щодо оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти, йдеться у повідомленні. Загалом цьогоріч Волинь отримає 26 нових шкільних автобусів торгівельної марки ЗАЗ. І до загальноукраїнських новин. У ніч на 4 вересня росіяни запустили по Одещині ударні безпілотники «Шахед», 17 з яких збили сили ППО, проте є влучання. Загалом росіяни упродовж 3,5 годин атакували ударними безпілотниками південь Одеської області. У декількох населених пунктах Ізмаїльського району пошкоджені складські та виробничі будівлі, сільгосптехніка та устаткування промислових підприємств. Через потрапляння уламків внаслідок збиття виникло декілька загорянь на території цивільних об'єктів поруч із Дунаєм, яке було ліквідовано. Загиблих та постраждалих внаслідок нічного нальоту немає. Згодом виявилося, що під час нічної атаки на Ізмаїльський порт російські безпілотники впали та здетонували на території Румунії. Про це вранці 4 вересня повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Натомість Міністерство національної оборони Румунії заявило, що російські атаки безпілотників, цитуємо, не становили жодної прямої військової загрози. Президент України Володимир Зеленський звільнив з посади міністра оборони Олексія Резнікова. Новим міністром призначили Рустема Умєрова. Про це президент України заявив у вечірньому зверненні 3 вересня.
Вирішив провести заміну міністра оборони України.
Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умеров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умеров не потребує додаткових представлень. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури. Осінь – час для посилення. Слава Україні!
Згодом Олексій Резніков повідомив, що подав заяву про відставку до Верховної Ради, а також президенту та головнокомандувачу ЗСУ. Відповідний допис голова Міноборони опублікував у соцмережах 4 вересня. Відтак, Комітет Верховної Ради з питань оборони підтримав відставку Олексія Резнікова з посади міністра оборони України. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. Голосування відбулося на засіданні комітету 4 вересня. Нардеп і представник президента у парламенті Федір Веніславський зареєстрував законопроект, який скасує відстрочку від мобілізації для студентів старше 30 років, які здобувають непослідовну вищу освіту або другу і більше. За словами посадовця, він отримав інформацію від Міністерства освіти і науки. Станом на 2019-2021 роки студентів віком 25+ було приблизно 40 тисяч чоловік. А у 2022 році, коли почалася повномасштабна війна, таких студентів 25+ стало 106 тисяч. Цього року цифри також наближаються до сотні тисяч. Це означає, що 60 тисяч чоловіків вирішили скористатися такою можливістю для уникнення призову за мобілізацією. За словами Веніславського, йтиметься про скасування відстрочки для студентів 30+, які здобувають другу чи третю освіти. Нацагентство з питань запобігання корупції 4 вересня відкрило публічний доступ до реєстру корупціонерів. Про це повідомляє прес-служба агентства. Нагадаємо, реєстр закрили з початком повномасштабного вторгнення РФ. У НАЗК зазначають, що закритий доступ до реєстру ускладнив діяльність держорганів. Його використовували під час призначення людини на певну державну посаду та під час проведення державних закупівель. При відновленні доступу у НАЗК врахували безпекові аспекти. Тому реєстр не буде відображати відомості про місце роботи, посаду, на якій людина вчинила правопорушення. Наразі у реєстрі понад 46 тисяч записів, з них понад 15 тисяч за кримінальними правопорушеннями.
Служба безпеки викрила столичних лікарів і працівників військкомату на схемі ухиляння від мобілізації та незаконного виїзду за кордон. Вони продавали довідки про здоров'я за 11 тисяч доларів з одного пацієнта. Як зазначає відомство, схему реалізовували завідувачка відділення одного із діагностичних медцентрів столиці і працівниця місцевого військкомату. Хабарі передавав посередник. СБУ провели обшуки у місцях, де жили та працювали підозрювані. Там знайшли великі суми грошей, телефони, печатки і документи з доказами. Працівникам медцентру та військкомату, а також їхньому посереднику, повідомили про підозру за трьома статтями: злочин за змовою, перешкоджання діяльності ЗСУ та незаконне переправлення людей через держкордон. За цими статтями підозрюваним загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. Наразі усі троє фігурантів перебувають під вартою без права внесення застави. Триває розслідування. За інформацією СБУ, до продажу довідок можуть бути причетні керівництво військкоматів і військових медкомісій. Переходимо до новин світу. Незалежна міжнародна комісія ООН з розслідування порушень в Україні знову не дійшла висновку, що в країні відбувається геноцид. Так, на запитання Радіо Свобода відповів голова комісії Ерік Мьоссе. За його словами, комісія не має достатніх наявних доказів. Також він зазначив, розслідування в Україні продовжуватимуть. Водночас Ерік Мьоссе наголосив, що комісія виявила велику кількість воєнних злочинів. Щодо двох тем – тортур і атак по енергетичній інфраструктурі України, цитуємо, є ознаки того, що це може бути злочином проти людяності. Наразі комісія приїздила в Україну понад 10 разів. Цього разу вона була в Умані і відвідала житловий багатоповерховий будинок, який Росія обстріляла у квітні. Там загинули 24 людини. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган та глава РФ Владімір Путін провели зустріч 4 вересня. Однак вони не змогли домовитися про відновлення зернової ініціативи. Про це, як пише Громадське, свідчить сайт Кремля. Очевидно, що припинення реалізації угоди не позначилося на глобальних продовольчих ринках. На цьому я хотів би наголосити особливо, щоб щодо цього не говорили. Ціни на зернові продовжують знижуватись. Фізичної нестачі в продовольстві немає. Є проблеми із його справедливим розподілом. Це так. Але це не пов'язано з так званою зерновою угодою, заявив Путін. Водночас він заявив про готовність розглянути можливість відновлення зернової ініціативи.
Лише після того, як будуть виконані усі домовленості щодо зняття обмежень з російського агроекспорту. Разом з тим, диктатор поскаржився, що ухвалити рішення про вихід з ініціативи Росію нібито змусили, оскільки Захід відмовляється скасовувати санкції щодо експорту зерна та добрив з РФ, відновлювати постачання до Росії агротехніки та запчастин. І на продовження теми про зерно. Єгипет придбав у Росії близько півмільйона тонн пшениці. Угода була приватна, а ціни могли бути нижчими за ті, що пропонують на тендерах. Про це агентство Reuters повідомили 4 трейдери, обізнані у цьому питанні. За їхніми даними, Генеральне управління з поставок товарів купило близько 480 тисяч тонн пшениці з фірми «Соляріс». Вона коштувала приблизно $270 за тонну. Ця ціна може бути нижчою за неофіційну мінімальну, встановлену російським урядом для контролю внутрішніх цін на зерно. За словами трейдерів, мінімальна ціна не є обов'язковою, але в Росії очікують, що постачальники будуть виконувати інструкції Міністерства сільського господарства РФ. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!